Ранок розпочався цікаво, світить сонечко яскраво. У віконце заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, з чого складається наше привітання? Так, із речень. А речення з чого складається? Молодці, зі слів. Сьогодні на нашому занятті ми з вами пригадаємо, а що ж ми знаємо про слова назви. От скажіть мені, коли ви з батьками на дворі гуляєте і побачили щось таке, що до цього ніколи не бачили, яке ви ставите запитання до батьків? Ану, подумайте. Так, можливо, ви ставите запитання, хто це або що це, правда ж? Слова, до яких ми можемо поставити питання, хто це чи що це, називаються слова назви предметів. І ми пригадаємо, а до яких же предметів, до слів предметів ми ставимо питання, хто це, а до яких що це. Тварини і люди, до них ми ставимо запитання, яке? Молодці, хто це? А до всіх інших предметів ми ставимо запитання, що це. Давайте з вами разом пригадаємо. Подивилися на малюночок, так? Перший це в нас моряк. До моряка це людина, так? Це професія людина. Ми ставимо запитання, яке? Хто це? Так. Далі у нас ведмідь. До ведмедя ми ставимо запитання, хто це? Слідуючи у нас дітки. Дітки, ставимо запитання, хто це? Наступна у нас білочка. Білочка – це тваринка. Ми ставимо запитання, хто це? І на останній картині у нас пташка називається як? Лелека. Ми ставимо питання теж, хто це? А тепер давайте подивимося, а до яких же предметів ми ставимо запитання, що це? Зошит, що це? Олівець, що це? Вікно, що це? Квіти, що це? Шафа, що це? І лялька, що це? Ну що, пригадали? Тепер давайте пограємо в гру. Наша гра буде заключатися в тому, що ми повинні наші слова назви розселити по різних будиночках. Зліва буде жити слова назви, до яких можна поставити запитання «Хто це?», а справа в будиночку будуть жити слова, до яких ми можемо поставити запитання «Що це?». Ну що ж, готові? Починаємо. Як називається ця пташка? Так, снігур. Яке запитання поставимо? Так, хто це? Слідуюче.
Ліс, правильно. Яке питання поставимо? Так, молодці, що це? Далі у нас яка пташечка, як називається? Так, синичка. Яке питання? Хто це? Селимо будинок, який зліва. Слідуюче у нас, підказуйте, сонце. Яке запитання ставимо? Так, молодці, що це? Далі дивимось уважно, як називається ця пташечка? Так, дятел. В який будиночок поселимо? Так, там, де живе, у нас запитання, хто це? Молодці. Наступний. Як називається це дерево? Так, тополя. Яке ставимо запитання? Що це, молодці? А це в нас? Так, це ведмідь. Жива істота. Так, жива істота. Яке ставимо запитання? Хто це, звичайно? Це в нас посуд. До посуду ми ставимо яке запитання? Так, що це? Ну що ж, далі я хочу вас познайомити з однією буквою. Послухайте, будь ласка, віршик. Гусаки сиси сичали, всіх дітей вони лякали, а малесенька Ганнуся їм сказала: не боюся. Тож ви здогадалися, що сьогодні ми з вами будемо знайомитися із буквою Г, із звуком Г. Давайте ж подивимося, а з чого складається наша буковка? Уважно. Довга паличка, так, і коротка паличка. Це в нас буковка Г. Ми будемо називати на неї поки що Г, для того, щоб нам було простіше з вами читати. А давайте пригадаємо з вами, а які слова в нас є, що починаються зі звука Г? Подивились уважно на картиночку. Так, називаємо. Це гайка, далі горіхи, так, груша, гусінь, гусак, голуб, так, далі, гітара, горобчик, граблі і останнє гриб. Це в нас перший звук у всіх словах Г. А ми з вами пограємо в гру, де ви повинні уважно промовити слово і визначити, а де ж в ньому знаходиться звук Г? На початку, всередині чи в кінці слова. Приготувалися? Ну, починаємо. Хто це? Сказали всі. Голуб. Так, де в нас знаходиться звук Г? Умнічки. На початку слова. Наступна. Хто це в нас такий? Так, носоріг. Де в нас знаходиться звук Г? Умнічки, в кінці слова. Слідуюче, що це?
Так, промовили чітко. Виноград. Де знаходиться в нас звук Г? Молодці, всередині слова. Наступна це в нас що? Гора. Де знаходиться звук Г? Так, на початку слова. Це в нас що? Пігулки. Де знаходиться звук Г? Молодці. Всередині слова. Наступне це в нас яке природнє явище? Так, сніг. Чітко вимовили. Де ми чуємо, знаходиться звук Г? Молодці, в кінці слова. А це в нас що? Де проходить межа між сушею та морем? Як називається? Так, берег. Умнічки, де знаходиться у нас звук Г? Так, молодці, він знаходиться у нас в кінці слова. Умнічки мої. Ну що ж, і на кінець заняття ми з вами трішечки почитаємо. Починаємо, приготувалися і дивимося уважно на картиночку. Починаємо. Га, го, гу, ги, ге, гі. Далі. Аг, ог, уг, іг. Молодці. Ег. Встигаєте? І останнє іг. Далі увага. Ги, іг, ег, гу, га, аг, ог, го. Сподобалося вам читати? Я надію, що сподобалося. Ну що ж, мої любі, на цьому наше заняття закінчується. До наступної зустрічі. Хорошого вам настрою. До побачення!